Але уявіть собі, що оце сидить найбільший мій хейтер. Хочу вам от прям по-чесному сказати, користуючись можливістю, Оля сидить поруч, не існує стосунків, котрі були б там гармонійними настільки, щоб у них було все просто ідеально, це максимально прісні.
Ну, існують, просто ми з тобою про це не знаємо. Ну, це наша.
Ну, це тому хочу вам сказати, на весь свій YouTube, Instagram, Facebook, Telegram, TikTok і все інше, поруч зі мною сидить чарівна людина, котру я обожнюю, вважаю, що це просто подарунок долі. Це людина, котра зробила мене кращою версією Романа Маслова, котра може бути, саме завдяки, ну, частково, саме завдяки Олі, я тут такий, як ви мене бачите. Але уявіть собі, що оце сидить найбільший мій хейтер. Саме Оля є мій найбільший хейтер і найбільший критик. І це круто, бо вона не боїться казати мені зворотній зв'язок. Вона не боїться сперечатися зі мною. Вона не боїться висловлювати свою думку.
Ні, ну, типу, я не вважаю, що я твій хейтер. Я просто вважаю, що якщо ти в стосунках з сильною людиною, ти цю людину поважаєш, то ти повинен казати їй правду. Я в свою адресу теж хочу чути правду. Ну, і тому я вважаю, що було б тупо постійно тебе гладити і казати: "Боже, який ти молодець, як у тебе все класно, як все класно виходить", якщо я так, ну, не вважаю. Якщо я вважаю, що дуже часто теми, котрі ти підіймаєш у своєму блозі, вони взагалі резонують навіть з моїми цінностями, хоча ми з тобою по цінностях.